Продовження спортивної теми у нашій програмі буде наступна інформація. п'ятнадцятого вересня у Києві завершилась першість України з веслування серед юнаків та дівчат тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого — вісімдесят п'ятого років народження. вісімнадцять спортсменів Ковельської спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву з веслування на байдарках і каное при профкомі акціонерного товариства «Ковельсільмаш» представляли Волинську область на цих змаганнях. Майже п'ятсот юних спортсменів з усіх областей України зібрали ці змагання. В кожній віковій групі у кожному класі човнів стартувало від п'ятдесяти до вісімдесяти учасників, що створювало надзвичайно жорстку конкуренцію у боротьбі за вихід до фіналу. Із десяти спортсменів, що стартували у півфіналі, тільки перший діставав право стартувати в основному фіналі. Відрадно, що у цій боротьбі ковельчани не розгубились. Поза конкуренцією був каноїст В'ячеслав Цехош, учень професійно-технічного училища номер сім. Він став переможцем України серед каноїстів тисяча дев'ятсот вісімдесят першого років народження. Бронзову нагороду в каное двійці отримали каноїсти тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року народження Любецький Андрій і Андрій Самрук, учні середньої школи номер тринадцять. Серед наймолодших байдарочників третім був теж вихованець середньої школи номер тринадцять Андрій Лотиш. А в групі старших спортсменів проводився відбір до національної збірної України. До головного фіналу у каноїстів потрапило двоє ковельчан. Сергій Самрук, учень професійно-технічного училища номер п'ять, який у чудовому стилі вибив із боротьби бронзового призера цьогорічного чемпіонату Європи на шляху до фіналу, та Дмитро Мазурик, учень професійно-технічного училища номер сім. У фіналі Сергій Самрук був четвертим, а Дмитро п'ятим. А це значить, що мрія хлопців потрапити до збірної України здійснилась. Отже, троє ковельських спортсменів – Сергій Самрук, Дмитро Мазурик і В'ячеслав Цехош – потрапили до числа вибраних, які будуть готуватись до чемпіонату світу серед юніорів тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. А до цих змагань спортсменів готували тренери Олег Камерилов та Константин Похвальний. Для нашої школи ці змагання були завершальними у сезоні тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. І тому вихованці школи та тренери висловлюють слова вдячності дирекції та колективу акціонерного товариства «Ковельсільмаш», обласній раді профспілок, раді профспілок «Автосільгоспмашу» та обласному комітету у справах молоді та спорту, а також туризму і фізичної культури.